Угу.
І друга норма – це якщо у вас одночасно дві критерії, тобто не, не по одній, а дві, менше п'ятсот квадратних метрів і менше, ніж, не, не менше, вру, <laughs> простите, не менше п'ятдесяти кілометрів від Києва.
Угу.
Тобто, давай, хто у нас там п'ятдесят кілометрів, е, якесь село, якесь місто під Києвом, Боярка, там точно п'ятдесят кілометрів, да?
Боярка. Ну,
А, от можна вважати, що це не, е, якщо це не обласний центр.
не, не підпадає під цьому.
До, якісь села, тобто з цим п'ятдесят кілометрів є реальна проблема, але дві норми одночасно, то у вас може бути зарплата мінімальна, ой, середня, півтори мінімальної заробітної плати.
Окей, окей. Не, мінімальна зарплата.
Тобто це дванадцять тисяч гривень або дванадцять дев'ятсот сімдесят, якщо держбюджет не поміняється.
Угу. На наступний рік. Угу.
Але увага, одночасно, тобто дуже багато у нас зараз летять питань, а в мене нема п'ятсот квадратних метрів. Ну, типа, ну, що я що, должен платити? Так, ну, тобто тут, на жаль, ось така історія. І, кстати, по квадратурі також ще нюанс. Є готельно-ресторанні великі комплекси, да? І питання саме ліцензії ти отримуєш на всі тисячу квадратів чи лише на двадцять одну, яку треба було по нормі ліцензії.
Угу.
Да? Тобто, можливо, як вихід із ситуації, можливо, там, ну, я не знаю, переробити план, я не думаю, що це можливо, але визначити, де ресторан, і він може бути, да, менше п'ятисот квадратів, зрозумійте.
І де люди будуть споживати цей алкоголь? Угу.
Тобто, ну, готельні ресторанні комплекси, вони ж зазвичай великі. І, відповідно, ти, ну, пишеш в ліцензії там полтори тисячі квадратних метрів. Я пам'ятаю, що це дуже давно, мене завжди запитували, ви що, на полтори тисячі алкоголь продаєте? <laughs> І я, ми тоді почали за цим слідкувати, і саме квадратуру ресторану по плану будинку ми вписували ці квадратні метри.
Угу.
А я не знаю, слідкують зараз за цим чи ні, бо онлайн. Знаєте, поспілкуватися з інспектором завжди хорошо.
Ну, да.
А тут все онлайн і, можливо, вписують велику квадратуру. Отже, шістнадцять тисяч або дванадцять. Зараз це е, цифра X, як кажуть.